Все чітко, як завжди. Буквально сім хвилин, і у вас буде дуже класна ароматна вечеря або обід. Усіх вітаю, ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук і черговий відеорецепт про рибку. Рибу насправді багато хто просив, багато хто любить, багато хто риболовить, купляє, полюбляє, роблять всякі закрутки, тушонки. Ми вже там готували проти, скумбрію. Прийшов час до однієї із таких доволі відомих прісноводних риб, а саме родини карпових, товстолоб. Ми його, дивіться, вже трішки підготували для себе, спростили, бо у нас була ось така величезна туша, де ось така величезна голова, і щоб це зараз все тут не чистити лускою, бо вона має таке дрібнолускове покриття, тому ми це трішки спростили, зробили. Я думаю, що у нас вийде дві гарненьких, а може й три баночки нашого товстолоба. А тому черговим рецептом є те, що ми готуємо товстолоба в такому сицилійському стилі з оливками, з прованськими травами та в томатах пелаті. Тому поїхали. Отже, що нам потрібно для приготування нашої страви? Відповідно, морква, цибуля, оливки, прованські трави. Ви ж можете використати якийсь орегано, базилік, будь-що. Товстолоб, томати пелаті. У попередніх відео ми готували томати пелаті, тому ви можете знайти, подивитися. А якщо ви маєте в себе його в скарбниці, десь в підвалі, сміло виймайте баночку. Спеції, сіль, цукор, перчик лавровий, ну і в принципі трішки часу, наш незмінний помічник автоклаву UTEHO і, і бажання. Тому поїхали. Дивіться, в першу чергу, що нам потрібно зробити, нам потрібно порізати наші овочі і їх трішки посмажити. Посмажити, з'єднати із пелаті, з цукром і, власне, це ми будемо з'єднувати в нашій баночці з нашим товстолобом. Товстолоб доволі риба така, вона не часто ловиться на вудочку насправді. Вона водиться в таких, знаєте, водойомах тихих, часто в намулі, і тому, так як це риба прісна, вона може і віддавати іноді намулом, тому це обов'язково перевіряйте. Чесно, я не знаю лайфхаку, як прибрати запах намулу, а тому, якщо ви знаєте, обов'язково напишіть нам в коментарях. Ми цією порадою спробуємо скористатися і, можливо, при наступних рецептах її використати. Ось, дивіться, нарізаю морквочку ось такою соломкою. Ви ж можете використати терку, можливо, у вас є спеціальна там для моркви по-корейської, також можете використовувати. У мене невелика кількість, тому я це наріжу ось так. Будемо обсмажувати на соняшниковій олії. Ви ж зможете також використати і оливкову олію, раз ми готуємо у такому прованському стилі. У мене ж буде звичайна соняшникова, і буду нашу морквочку, нашу цибулю, все це разом обсмажувати.
Томимо, обсмажуємо до золотистого кольору і будемо перекладати шарами в наші баночки. Дивіться, попередньо товстолоба ви можете взяти собі посолити, так легко його підмаринувати і трішки поперчити. Перемішати і, в принципі, воно, допоки смажуться овочі, буде готово до використання. Дивіться, коропа я сильно не очищав від кісточок, тільки від луски. І оця частина на животику кісточок я залишив. При приготуванні в автоклаві воно все переготується, вони будуть дуже м'якими. Тому за це можете не перейматися. А навіть якщо ви будете різати такими стейками, де є хребет, теж можна залишати. Проте я рекомендую все ж не ризикувати. Ви як дорослий можете їсти, але, наприклад, діти там вже будуть під питанням, а раптом десь там зубчик потрапить. Тому краще хребет прям прибрати. Цибуля з морквою, якщо обсмажилася, ви додаєте томати палаті. Я додаю близько чотириста грам, цього якраз буде достатньо на наших дві-три баночки. І після цього вже буду додавати цукор, щоб збалансувати смак, а також одразу прованські трави, так як в теплому вони краще розкриють свій смак та аромат. Ну і в принципі у нас виходить ось така основа, яку вже можна насправді їсти. Це така шакшука на мінімалках, раніше ми вже готували з вами. Ось, тільки в нашому ж випадку вона в такому прованському стилі. Якщо вам хочеться додати води, можете додати, проте наші томати палаті, вони доволі таки в власному соці, тому цього буде достатньо. Довго томити не буду, мені потрібно тільки це все разом закип'ятити, щоб вони смаки ці з'єдналися. Я вимикаю і буду наповнювати наші баночки. Дивіться, роблю це почергово, трішки того, трішки рибки, трішки е, оцієї овочевої маси. І буду шарами викладати. А в кінці додам наші оливки. І тому беремо нашого товстолоба, даємо там, наприклад, першим шаром товстолобчик. Дуже гарний, ароматний, немає посторонніх запахів намулу, е, чогось іншого. І класний. Тепер додаємо нашої оцієї пасировки. Це є наш такий український діалект, якого не варто цуратися. Засмажечка, пасировочка. Ну, пахне вже насправді ароматно. Мені здається, якщо ви просто ви не хочете це прям консервувати в автоклаві, а хочете приготувати безпосередньо собі на вечерю чи просто там на обід, будь ласка, тушкуйте ці овочі, зверху ставте цього товстолоба, накрийте кришкою буквально сім хвилин, і у вас буде дуже класна ароматна вечеря або обід. Ось так, це гарненько з'єднуємо. Далі додаємо ще товстолобчика. Ось так шарами.
Я гадаю, що цей рецепт ідеально підійде для тих заядлих рибаків, які там, знаєте, їдуть, привозять риби багато, ну або не привозять. Ось, і не знаю, що з нею зробити. Ось вам, будь ласка, гарний робочий рецепт, який е, швидко допоможе переробити ту всю продукцію. Частину ви можете приготувати безпосередньо на вечерю собі, а частину законсервувати в автоклаві. Дивіться, практично ідеально вийшло на ту кількість. Тобто на наших дві баночки. Я трішки залишу місце для того, щоб поставити наші оливки. От буквально по декілька штучок. Отак п'ять даю в одну і п'ять в іншу. три, п'ять. Дивіться, як воно гарно виглядає. Закриваємо нашими кришечками та будемо відправляти в автоклав. Готуємо при температурі сто п'ятнадцять градусів тридцять хвилин. Пам'ятаємо, якщо у вас інший зразок автоклава, а саме з посадковим місцем для термощупа зверху, сто п'ять градусів тридцять хвилин. Погнали! Наш товстолоб готовий, автоклав з цим впорався, в принципі, як і завжди. Ось, тому будемо виймати, перевіряти та смакувати. Кожного разу, як ми відкриваємо нову партію нашої закрутки з автоклаву, ми завжди думаємо, вийшло чи не вийшло, чи не постріляли баночки. Але скажу так, якщо ви зробили все правильно, чітко по інструкції, від моменту закладання, а точніше від моменту закручування твіст кришки до моменту вистигання, то все повинно бути добре. Все чітко, як завжди. Гарненько, гарненько пахне. В принципі, ось так він виглядає. У нас є е, частина такого рибного, м'ясного, ну, назвемо його як м'ясний сік, незалежно, чи це риба, чи не риба. Овочі палаті, рибка гарно відходить. Ось так воно шматочок виглядає. Дуже м'ясиста риба товстолоб, вона біла, відповідно, дуже плотна, немає якогось жиру, наприклад, як в коропа, коли ти їсиш, там може потрапляти якась така частина. Дуже м'ясне. Кісточок насправді не відчувається. Можливо, я не натрапив на той шматочок, який був безпосередньо з кістками. Проте зараз ще от томати ціленькі.
Мені здається, це дуже класний варіант, альтернатива консервам, що продається на прилавках магазинів чи супермаркетів. Ви знаєте, що ви зробили, ви знаєте, що туди додали, як воно законсервовано, як воно зберігається і як повинно смакувати з кожним таким рецептом. Ми з вами разом стаємо якимись такими професіоналами в консервації. Друзі, готуйте разом з нами, разом з UTEHO, і буде вам щастя. Всім дякую, хто дивився. До нових відеорецептів.